Ми на своїй землі, готові до будь-чого і точно готові до ваших запитань. М'ясо. М'ясо, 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 м'ясо. Ти C E O держави. C E O. Не тиран, не фюрер, не будь-хто. Ти C E O, ти менеджер своєї держави, який повинен зробити все, щоб твоя держава, як будь-яка компанія, була успішною. Російські матері, матері, які відправили цих хлопців вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Мені сорок п'ятий рік. У мене донька так, так, такого віку. Це жахливо. Я не можу навіть уявити собі, що це майже ті хлопці, вони можуть бути моїми дітьми або дітьми таких людей, як я, мого покоління. І вони прийшли. Я хочу, щоб ці матері зрозуміли, вони приїхали і забрали. І навіть ті хлопці, які загинули вже тут, загинули їх багато. І навіть, і навіть зараз я би не хотів, щоб вони в крематорії залишили, і їх матері не, не будуть навіть знати, за що, чому і де. І це неправильно, це не по-людськи, бо Бог єдиний, навіть якщо тебе послали, і ти вирішив вбивати інших людей, тебе судити повинен Бог, а не крематорій. Тому що, тому що, тому що, тому що, в відповідати на будь-які погрози, бути дуже вирішальними. Що це був за тиск? В відповідати на будь-які погрози, бути дуже вирішальними. Що це був за тиск? Ціни будуть, а, не будуть ціни, будуть, а, не будуть ціни, будуть, а, не будуть. Люди живуть в інформаційному просторі, який сформований цими командами, військовими командами адміністрації президента. І дуже не... Люди живуть в інформаційному просторі, який сформований цими командами, військовими командами адміністрації президента. І дуже не... Бо є рішення, які приймаються в костюмах, є рішення, які приймають дипломати при всій повазі до військових. Військові повинні захищати. Військові не повинні наступати в сучасному світі. Бо є рішення, які приймаються в костюмах, є рішення, які приймають дипломати при всій повазі до військових. Військові повинні захищати. Військові не повинні наступати в сучасному світі. Весь світ запізнився з Україною.
Весь світ запізни... запізнився. Весь світ запізнився з Україною. Весь світ запізни... запізнився. Мы созваниваемся несколько раз в день, и мы разговариваем просто по мобильным телефонам. Мне очень нравится, что я могу по WhatsApp говорить с лидерами без всякой вот этой хрени бюрократической. Мы созваниваемся несколько раз в день, и мы разговариваем просто по мобильным телефонам. Мне очень нравится, что я могу по WhatsApp говорить с лидерами без всякой вот этой хрени бюрократической. Мне важна эта поддержка. И я хочу обратиться к миру и к, к этим прекрасным людям во всем мире, чтобы эта поддержка не ослабляла, потому что она, она дает большую уверенность. Она не ослабит меня, даже если ее не будет. Мы, мы люди мира, но мы не готовы сдаться. Но эта поддержка говорит о том, что мы, мы все делаем правильно, мы все делаем верно. И в этом есть сила духа и сила мира. И, и, и я очень рад, что мир объединился. Жаль, конечно, что такой ценой. Так, вони молилися. Я не знаю, як вони молилися. І, чесно, я, я бачив багато разів, я не знаю, як це робиться. Вони молилися. Я не знаю, як вони молилися. І, чесно, я, я бачив багато разів, я не знаю, як це робиться. Але все перевіряється ось такими моментами в житті. Саме такими гострими, коли потрібна сильна допомога. Ми на своїй землі готові до будь-чого і точно готові до ваших запитань.